Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему мішані числа. І в нас є таке завдання. Нам потрібно записати число у вигляді неправильного дробу. І в нас є такі мішані числа 4,4, 3,9
9 сімнадцятих, 8 цілих і 3 шістнадцятих.
і 3/16. Абсолютно вірно. Як, Лізочка, взагалі перетворювати мішані числа на неправильні дроби? Ти це пам'ятаєш?
Так.
Що треба от зробити? Давайте розглянемо наш перший приклад і спробуємо зрозуміти, що нам потрібно зробити для того, щоб перетворити мішане число на неправильний дріб.
Нам треба ціле
Так, нам треба ціле
помножити на знаменник
помножити на знаменник
і додати чисельник.
і додати чисельник. І це абсолютно вірно. Давайте запам'ятаємо, що для того, щоб з мішаного числа нам отримати неправильний дріб, нам потрібно наше число ціле помножити на низ, тобто на наш знаменник, і додати верх, тобто наш чисельник. Так?
Так.
Ну, давайте це зараз і зробимо. Отже, ми 4 множимо на 5, так? Давайте запишемо зразу знаменник. І ще не забувайте одну річ, що знаменник в нас не міняється. Якщо отут стоїть знаменник 5, він так 5 і буде цей знаменник. Так, Ліза?
Так.
Добре. А що ми пишемо в чисельнику?
В дужках 4 помножити на 5 і за дужками плюс 4.
Так, 4 ми множимо на 5, ми множимо наше ціле число на знаменник і додаємо чисельник. 4 на 5 – це в нас 20 і
20, а 20 плюс 4 це буде 24.
24. І який в нас дріб виходить, Ліза?
24 п'ятих.
Так, у нас виходить дріб 24 п'ятих. Неправильний дріб 24 п'ятих. Ну, ще хочу наголосити на такий момент, можливо, ви підзабули. Ліза, от мішане число, що це за число? З чого воно складається?
З цілого
Так, у нас обов'язково в мішаному числі є натуральне число, так? Будь-яке, там 1, 2, 10, і Обов'язково що?
Правильний дріб.
І обов'язково правильний дріб. Так, якщо ви підзабули, то мішане число – це число, яке складається з натурального числа і правильного дробу. Добре, давайте розглянемо наш наступний приклад. Це 3,9. Давайте спробуємо його, це мішане число, перетворити на неправильний дріб. Отже, перше, що ви маєте зробити, просто записати, переписати знаменник, бо він мінятися не буде, так?
Так.
А далі, Ліза, знову ж давай повторимо, що ми маємо зробити, як перетворити мішане число на неправильний дріб. Нам потрібно для цього ціле.
Ціле помножити на знаменник і додати чисельник.
Так, ціле, ще раз давайте повторимо. Чим більше ми будемо повторювати, тим швидше ми запам'ятаємо. Ціле множимо на знаменник або множимо на низ і додаємо чисельник, тобто в наш верх, так? І запишемо ось так. В дужках 3 множимо на 17, 3 на 17 і додаємо 9. Ну, ми вже це зробили. 3 помножити на 17 в нас буде 51, так?
51.
51 плюс 9 60.
Це буде 60.
В чисельнику в нас 60 вийде, а в знаменнику так і буде 17.
А в знаменнику 17.
Отже, у нас виходить неправильний дріб 60 сімнадцятих змішаного числа 3,9 виходить неправильний дріб 60 сімнадцятих.
60 17.
Добре, і давайте розглянемо наш останній приклад 8,3. І знову ж таки, знаменник ми просто виписуємо відразу, він мінятися в нас не буде. Далі
8 треба помножити на 16 і додати 3.
і додати 3. Наше ціле ми множимо на знаменник і додаємо чисельник. Тобто 8 ми множимо на 16 і додаємо 3. Так? Так і це і запишемо. 8 на 16 це в нас буде 128.
А 102 це буде 131.
Додаємо 3. 131 і в нас який, Ліза, дріб виходить?
131 16.
131 шістнадцята. Ну, взагалі не важко, так, в принципі.
Так.
Ми розібралися, ми з Лізочкою посиділи годинку, розібралися з тим. Ми вам пропонуємо на домашнє завдання ще зробити наступні три приклади. Ми вже їх не робили. Спробуйте зробити наступні три приклади. Давайте це заберемо і випишемо інші три приклади. Так само запишіть число у вигляді неправильного дробу. І наші мішані числа 9,6
6 11.
12,5 і 13,49.
49 сотих. Так, спробуйте це зробити самостійно. Якщо будуть виникати якісь проблеми, пишіть нам в коментарях, будемо розбиратися разом, так?
Так.
Ну, а ми все зробили вірно. І якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!